Друзі, всім привіт! Це Максим Сігма. У мене для вас є два відео. Це коротке відео. <clears throat> Друзі, будь ласка, поставте мені лайк, підпишись на мій канал і постав мені в коментарях відповідь. А я для вас дуже сильно стараюсь знімати відео. Не підведіть мене, будь ласка. І слава Україні! Так, перше відео.
Seismic activity. I'm detecting seismic activity. Brock is OP. Brock is OP. Brock is OP. Brock is OP. Game on.
Так, а тепер друге відео.
Друзі, кажіть, вам понравилось моє відео, так чи ні? Я вас люблю і поважаю. Я заради вас буду знімати відео кожного дня. Які ви хочете ігри? Roblox чи Brawl Stars? Футбол чи драки чи гонки? Хто за Brawl Stars, ставте лайк. Хто за Roblox, пишіть в коментарях. Друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно. Давайте доб'ємо 200 підписчиків. Давайте всі дружно. Бо я заради вас стараюсь. Не підведіть мене, будь ласка.